Це 1 вересня для України з нотками болю, суму і для декого навіть страху. Тому що 2 дні тому всіх нас сколихнула новина про моторошне вбивство Андрія Володимировича Парубія. Посеред білого дня у Львові невідома особа підійшла до нього, здійснила 8 пострілів, від чого Андрій Парубій помер на місці вчинення злочину. І нібито небагато часу пройшло, але вже є перша комунікація від правоохоронців.
Робота тривала 24/7 з моменту вчинення цього вбивства. Завдяки Національній поліції, оперативним службам, Служби безпеки України і, звичайно, Офісу Генерального прокурору ми зібрали достатньо доказів, щоб обґрунтовано сьогодні прокурор підписав цю підозру.
Що відбувається у справі за фактом вбивства Андрія Парубія? Про що комунікація правоохоронців і що варто прочитати між рядків, бо там дійсно є що прочитати. Сьогодні поговоримо про це. Перш за все, я хочу вам сказати, що дійсно станом на час та дату запису цього відео є досить небагато інформації від правоохоронців. Окремі пости від очільників правоохоронних органів, які задіяні під час досудового розслідування, і коротенький брифінг, буквально 15 хвилин, керівників правоохоронних органів Львівської області, які задіяні під час досудового розслідування. Це, власне, все. Це цілком можна зрозуміти, тому що зараз проводяться активні слідчі і процесуальні дії, і розголошувати відомості досудового розслідування не можна, і це може зашкодити взагалі ходу цього досудового розслідування. І я загалом хочу вам нагадати, що розголошувати відомості досудового розслідування можна виключно з письмового дозволу слідчого та прокурора і в тому обсязі, який вони вам дозволять. Тому просто так, будь ласка, якщо ви щось знаєте, не розповідайте. Це перше. Друге. Хоча інформації достатньо небагато, всі ми з вами приблизно розуміємо, що відбулося. Посеред ночі президент написав повідомлення, що затримано ймовірного вбивцю Андрія Парубія. І на ранок, відповідно, очільники правоохоронних структур вийшли зі своїми меседжами, звітами, що відбулося. Якщо дуже так стисло і підсумувати все, що вони написали, Крім того, що вони всі дякують один одному за роботу, співробітники Служби безпеки України, Національної поліції, Офісу Генерального прокурора затримали чоловіка, який підозрюється в вбивстві народного депутата Андрія Парубія. Фігурант був затриманий в Хмельницькій області і, за даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Завдяки злагодженим діям правоохоронних органів протягом 24 годин з моменту нападу вдалося вийти на прямий слід підозрюваного, а протягом 36 годин його затримати. Станом на дату вже і час запису цього відео керівник Львівської обласної прокуратури підписав підозру у справі про вбивство Андрія Парубія. Я перечитала повідомлення, які є на офіційних сторінках або телеграм-каналах керівників правоохоронних органів, задіяних в досудовому розслідуванні, подивилася брифінг і хочу вам дещо все-таки розказати. Перше, давайте поговоримо про те, що відомо про самого підозрюваного.
1973 року народження.
Він зі Львова, да, місцевий мешканець, який проживав тут у Львові і мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство.
Місцевий мешканець.
Скажу вам так, коли я дивилася цю частину брифінгу, в мене в голові вже назрівало якесь питання, я ще не могла його піймати, що саме мене трохи бентежить, і я зрозуміла це вже трохи пізніше, коли подивилася далі, тому я вам зразу зараз покажу ще й оцю вставку.
Цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь.
Тобто, фактично, якщо я все почула правильно і правильно склала 2 плюс 2, то мешканець Львова, який давно там проживає, декілька місяців ретельно готувався до вчинення злочину, до вчинення вбивства колишнього голови Верховної Ради, діючого народного депутата України. Отут я би хотіла зараз задати одне питання, але я його задавати не буду, тому що, напевно, це не дуже етично і не дуже гарно, але я скажу так. Класна і ефективна робота правоохоронних органів не вимірюється кількістю підозр, те, що зараз відбувається, там 30, там 40, там 50, ніби ми на якомусь ярмарку. Класна і ефективна робота правоохоронних органів – це не тоді, коли злочин відбувся і шукають вбивцю, а тоді, коли злочин не відбувся. Класно, коли є запобігання злочинам, коли є превенція, коли це відслідковується до того, як це відбувається. І мені здається, що це цілком реально і можливо. І я зрозуміла, що мене в певний момент тригернуло, тому що у всіх постах всі одне одному дякують, ми класно спрацювали, ви дійсно класно спрацювали. Але Але особисто для мене є одне але щодо того, як будується робота. І чомусь мені здається, що
Попереду у нас дуже багато роботи.
другий момент, на якому хотілося б заакцентувати, це про те, у чому саме підозрюють затриману особу.
Повідомлення про підозру вказаній особі. Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина перша статті 263 – це незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї. І частину першу статті 115 – це умисне вбивство особи.
Тобто повідомлено про підозру особі у вчиненні двох злочинів. Це незаконне поводження зі зброєю, 263 стаття, і умисне вбивство, 115 стаття. І ось тут у мене є запитання до правоохоронних органів. Звісно, досудове розслідування ще не завершено, але це таке, знаєте, питання вголос, яке я хотіла б задати, і, можливо, якщо хтось з них там подивиться, теж про це обміркує або якимось чином хоча б прокомунікує. Особлива частина Кримінального кодексу розподіляє розділи, ну так умовно кажуть, від найтяжчих, да, там, злочини проти основ національної безпеки, потім проти життя і здоров'я людини, і там от за серйозністю. І перші йдуть злочини проти основ національної безпеки. Друге – це проти життя і здоров'я. 115-те – це умисне вбивство, відноситься до другого розділу. Очевидно, що це вбивство. Але в першому розділі проти основ національної безпеки є стаття 112 «Посягання на життя державного чи громадського діяча». Посягання на життя президента, голови Верховної Ради, народного депутата України, і там ще далі є перелік. Якщо воно, от я тут піддивлюся, з вашого дозволу, вчинено у зв'язку з їх державною чи громадською діяльністю, це є окремий склад злочину. Що таке посягання на життя державного чи громадського діяча? Це вбивство або замах на вбивство. І покарання тут суворіше, ніж в статті 115. Тому що тут позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Однозначно, одразу вже йде жорсткіше. Я розумію, що оце вчинене у зв'язку з їх державною чи громадською діяльністю ще треба довести. Але мені чомусь здається, що з усіма вихідними даними, які ми маємо по цій справі, можна говорити не про 115-ту, а все-таки про 112-ту статтю, і слідство до цього прийде, буде відповідна перекваліфікація. Це я так трохи беру на себе таку відповідальність. Може, це й не дуже гарно з юридичної точки зору, бо всіх матеріалів справи я не знаю, але ті факти, які нам подають, те, що нам показують, це не 115-та, це 112-та, тому що вона жорсткіша санкція, це більш серйозний злочин, і це проти основ національної безпеки. Це дійсно підриває національну безпеку, бо коли я сьогодні говорила з деякими своїми колегами, вони кажуть, Ну просто дійсно страшно. Людина проживає, місяцями готується, правоохоронці на місці. А як щось сталося, то дивіться, ми молодці, ми всі спрацювали, ми знайшли. Молодці, класно, але вертаючись знов туди ж,
Попереду у нас дуже багато роботи.
що відбувається станом на зараз? Повідомили особі про підозру, відповідно, клопотання про обрання запобіжного заходу будуть відправляти до суду. Для багатьох моїх глядачів, які не дуже розуміються на кримінальному процесі, це, чесно кажучи, для вас великий плюс, тому що, сподіваюсь, воно вам і не знадобиться. Це не означає, що зараз його посадять і він вже буде сидіти, і оцей підозрюваний однозначно буде визнаний винний. Ні. Це на час проведення досудового розслідування вживається запобіжний захід, аби особа не вчинила чогось іншого протиправного. Цей захід може бути різний, але очевидно, що прокуратура буде клопотати про тримання під вартою без будь-яких інших альтернатив. І я думаю, що, скоріш за все, суд на це погодиться. При тому, що сьогодні на брифінгу очільникам правоохоронних органів Львівської області задали питання журналісти: скажіть, будь ласка, як ми можемо бути впевнені, що саме ця людина причетна до вчинення злочину? Які є докази? Прямої відповіді на це запитання не отримали станом на зараз. Можливо, це і правильно, тому що досудове розслідування триває, і докази ще в процесі збору, і ми про це вже з вами говорили. Да? Ми можемо до цього повернутися пізніше. Якщо слідчий прокурор дозволять, будь ласка, можна буде прокомунікувати, розказати ширше і більше. Я думаю, що, власне, це відбудеться, тому що цей злочин дуже сильно розбурхав суспільство. Я коли готувалася до запису цього відео, ви знаєте, я не приписую ніякі сценарії, в мене нема суфлерів, я просто прочитала інформацію, умовно для себе накидала приблизний план, про що хотіла б з вами поговорити. Я коли готувалася, в мене формат подачі був набагато жорсткіший, тому що вже з тої комунікації, яка є, в мене є дуже багато запитань. Але я розумію, що особу затримано, підозрюваного затримано, досудове розслідування проводиться, і я переслуховувала брифінг правоохоронців декілька разів, на кінець вирішила вставити ось цю фразу.
В країні триває війна. Країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство, навіть такі, як прояви вбивства Андрія Парубія.
Ми очікуємо на ефективне досудове розслідування, на ефективну роботу правоохоронних органів. Я думаю, що ми всі з вами очікуємо на те, щоб винні особи були встановлені, і не тільки виконавець, а замовники, всі ті, хто коригував, і взагалі в кому в голову прийшла така ідея вбивства Андрія Володимировича Парубія. Я висловлюю співчуття всім, кого ця трагедія дійсно зачіпає і кому боляче, бо це дійсно боляче для української держави. І Я сподіваюся, що правоохоронці виправдають довіру, і от ті подяки, які вони пишуть одне одному, перетворяться в те, що українське суспільство теж скаже їм дякую. Дякуємо за вашу роботу. А на цьому все.